21 грудня у СевНТУ в рамках програми «Україна-НАТО» з перепідготовки військовослужбовців, звільнених у запас, 14 військових моряків отримали дипломи та свідоцтво про закінчення курсів з підготовки плавскладу. Новоспечених вже цивільних моряків привітав менеджер програми Кристофер Штаудт, представники Військово-морських сил України та викладачі СевНТУ, на базі якого навчалися колишні військовослужбовці.
Протягом 3 місяців колишні військовослужбовці безкоштовно навчалися у центрі підготовки та атестації плавскладу за спеціальністю судовий механік. Заняття проводили на базі Севастопольського національно-технічного університету досвідчені кваліфіковані викладачі. Дані курси, як зазначив на церемонії випуску менеджер програми «Україна-НАТО» соціальної адаптації військовослужбовців, звільнених у запас Кристофер Штаут, спрямовані на соціальну та професійну адаптацію колишніх військових моряків, допомогу у перепідготовці та наступному працевлаштуванні у цивільній сфері.
To the graduates that after they get the final certificates in a couple of weeks, that they have the right to serve on the civil vessels.
Наша мета – допомогти вам, людям, що звільнилися з армії або планують це зробити, інтегруватися у цивільне життя. І ми сподіваємось, що ваша нова професія вже у цивільному житті буде також приносити вам задоволення, як і на військовій службі.
I hope that what you deserve, and what we wish, and that you continue your civil professional life in the same way like you liked your military career.
Всі випускники успішно здали іспити і отримали разом зі свідоцтвом сертифікат міжнародного зразку, який допоможе їм скоріше адаптуватися на новій посаді. На випуску курсів також були присутні представники Військово-морських сил України, Ліги офіцерів Севастополя, викладачі та керівництва Севастопольського національно-технічного університету. Всі вони вітали випускників та бажали їм подальших перемог вже у цивільному житті.
Вы знаете, что в проекте, который предлагается, увеличивается возрастной ценз на 5 лет. Вот, плюс право на получение пенсии будет наступать только после того, как военнослужащему будет 25 календарных лет. Вот, поэтому с этими обстоятельствами поток военнослужащих, которые будут увольняться, увеличился уже сейчас и увеличится в следующем году. Я очень рад, что вы успели, значит, так сказать, шагнуть в последний вагон в эту программу. И очень надеюсь, что ваше трудоустройство будет успешным.
3 місяці – це короткий термін для того, щоб оволодіти новою професією. Але для багатьох випускників спеціальність судового механіка не нова. Втім, за їх словами, ці курси перепідготовки дають можливість впевнено дивитися в майбутнє.
Я хочу поблагодарить вот саму программу, что она такая придуманная есть, кто это организовал и что вот действительно это названо реабилитация, потому что когда человек уходит со службы, первые идут шаги немножко неуверенные. А сейчас нас поддержали, нас направили, нам дали каких-то новых знаний. И все это, будем говорить так, За спасибо, можно сказать так вот. Вот спасибо этой программе. Нас поддержал университет. Они оказывают содействие уже до конца, до конечных государственных экзаменов. Ну и вот мы этим коллективом надеемся, что уже на новом поприще, вот, и, естественно, началось второе дыхание открылось. Жизнь продолжается. Спасибо всем.